Мобілізація буде продовжуватись. На жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто, навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я б вам дуже радив переходити в ТГК. Самі знаєте де три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Якщо у вас там не відкривається, треба попіклуватись вам зараз за своє. Матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, отак світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз. Потім пішли далі. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки. Це повинні бути нереальні речаги впливу у Трампа у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов цю всю історію не ліз. А, і знову ж таки треба його чим-то продавити. Ну і без заведення закордонних компаній і оцього відкриття нашого торгівельного ринку з Америки і з Європи ну, неможливо це буде зробити. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі, про про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпимими, дуже вселюбішими до різних меншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я не буду вам пояснювати, до чого це все веде, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто, один з пунктів Європа каже: готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. І ну, це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленським. Отака от історія.